Я кінчила від концерту. Ну ви скажені пиздюки, D M C.
Ну що ж, нехай всі висловлять свої думки з приводу концепції кліпу.
Ану, хутко закидали його ідеями.
Нехай Краузер, тобто Негіші, їсть кажанів.
О, так.
А потім Краузер вискакує з труни і починає битися із зомбаками.
Yes. А потім пожирає зомбівські кишки, граючи на гітарі.
Стривайте, не можу я так.
Гей, у тебе є краща ідея?
Може, щось веселіше? Я навіть станцювати можу.
Ні, не зриває дах.
Я хочу грати музику, яка б сподобалась моїй матусі.
З обговоренням хуйових ідей закінчили, щоб за тиждень були тут на зйомках.
Так!
Послухайте, шефе, я хотів би дещо обговорити.
Ага.
Ось начерки тексту нової пісні. Я написав її минулої ночі. Ось я і отримав від тебе листа. На море так хочу я з тобою вдвох.
Що за хуйня? Відстій. З'їби, я від такого гівна не кінчаю. Маркер давай. Ось так треба. Ось таке мені від тебе треба.
Слухаючи свою пісню, розумію, що створив монстра. Мама, вона не знає, в якому гурті я граю.